Доброго дня, шановні друзі! Ось отримали ліхтарики. Стараємося їх відправити, трошечки не встигаємо. Отакі от моделі є з регулятором. Є отакі от кругленькі і ще на стіні такі, як у нас зараз є в офісі для освітлення. Також батарейки є, тому стараємось відправити якомога швидше. Досить багато зараз замовлень, треба все встигнути, всіх обслугувати. Хто, хто хоче ще замовити, постарайтесь замовити. Ось такі от гарні ліхтарі, як ви бачите. Є у нас магніти, є клики такі, дві стрічки. Тут, тут у нас вже всередині є елементи живлення наші. Ось. Так. Так що, люди, поспішайте, якщо є можливість замовити, постараємось вам допомогти. Компанія «Електромотор» завжди з вами. Всього вам доброго, до побачення.